За якою майбутнє.
Україна так само прагне вступити в Євросоюз, тому я думаю, такі джерела електроенергії, як сонце, вітер, ГЕСи малі, будуть розвиватися, і ми будемо теж поступово збільшувати їх об'єм в загальному ринку.
Будівництво сонячної станції було розпочато в жовтні минулого року, здали 1 квітня 2013-го. Офіційне відкриття відбулося за участю представників органів місцевого самоврядування, районної та обласної державних адміністрацій, духовенства та представників прикарпатських ЗМІ. Після офіційного перерізання стрічки на добрі починання станцію було освячено. Голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк вважає такий об'єкт першою ластівкою, яка дасть поштовх до розвитку новітніх технологій у нашій області в майбутньому.
Слава Богу, що це перша ластівка, добра ластівка. І я надіюсь, що з цієї ластівки буде велике потомство і таким чином буде велике птахство. Бачите, які крила тут великі.
У свою чергу один з інвесторів, екс-голова Львівської облдержадміністрації Микола Кміть, подякував за сприяння на Богородчанщині та в Івано-Франківській області загалом за належний інвестиційний клімат, а також розуміння громади.
Область приємна тим, що вона добре відноситься до інвесторів. Наш такий лозунг, що ми завжди 100% платимо всі податки, це давно прийнято в нашій компанії. І це наша гарантія, що ми будемо чесно, справедливо працювати. Звісно, з сторони держави ми завжди чекаємо такого самого відношення. Зараз воно є, тому ми дуже раді.